П'ять причин, чому вам варто прочитати «Дивовижний Всесвіт» Кароліни Бонковської. Космос – це загалом цікаво, а тут ще й зрозуміло, адже авторка все пояснює простими словами з гумором. Ілюстрації, які хочеться розглядати годинами, вони деталізовані, цікаві, веселі. Всесвіт стає ще ближчим до нас за допомогою них. Дає вам не тільки знання, але й розвиває уяву. Адже прочитавши про ракети, ось <laughs> дитина вже будує сама їх з подушок та ковдри. А ви, читаючи цю книгу, раптово згадуєте про те, як у дитинстві самі хотіли стати астронавтом. Підходить ідеально для читання вголос, перед сном або ж в гамаку на природі. А ще, читаючи цю книгу, ви самі поринете у своє дитинство. Тож рекомендую читати і дорослим. Дарую щире вау, бо навіть дорослі, читаючи цю книгу, дізнаються щось нове. А це так чудово у дорослому віці щиро дивуватися світові, як у дитинстві. Це не просто книга, це маленька подорож крізь зірки і мрії, яка обов'язково зацікавить маленького читача.